Готуємо печінкові котлетки, як в дитинстві. 700 грамів печінки у мене свиняча, одна морква, одна цибуля, 1-2 зубчики часника. Я все подрібнюю на м'ясорубці. Можна цибулю і моркву натирати, але зручніше так, менше брудного посуду. Прокинулась зранку і зрозуміла, як давно їх не готувала. Тому побігла в магазин за печінкою. Не дуже люблю смажити, але це того варте. Такі котлетки в дитинстві я їла залюбки, хоча печінку не любила. Додам одне яйце, сіль за смаком, чорний перець, як на мене, його і достатньо зі спецій, 2 ложки борошна, 2 ложки манки або просто 4 ложки борошна. Перемішую і дам постояти 10-15 хвилин, щоб набухла манка. Викладаю смажитися ложкою. Обсмажую з двох боків. Пахне на всю квартиру. Вийшло багато смачненьких ніжних котлеток. Подавати буду з гречаною кашею і салатом. Дякую всім людям, хто вирощує такі гарні і смачні овочі. Ваша праця безцінна. А ми будемо насолоджуватися вечерею. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!